Доброго ранку, малята! Сьогодні вам пропоную заняття з конструювання рибка або, якщо бути точніше, кісточки рибки. Для цього нам потрібен на синьому аркуші паперу образ, силует ось такої рибки. В цьому нехай допоможуть вам батьки. Та вушні палички. Беремо вушні палички і посерединці починаємо викладати. Викладаємо їх на однаковій відстані. Дивіться, малята, яка гарна рибка вийшла. А можна ще викласти іншим способом. Беремо вушні палички і викладаємо одну трішки нижче, а іншу вище, теж на однаковій відстані. Одну вище, одну нижче. Малята, за бажанням можна приклеїти вушні палички. Тому чекаю на ваших рибок. До побачення!